Доброго дня, друзі! Хочу з вами такої поради. І точніше, я хочу таке доробити, то колись я ті плуги повністю саморобні робив. Але зазвичай знаєте, що все щось не подобається. Що мені не подобається? Не подобається, бо мені скибу не докидає. І вже пробували регулювати менше, більше, ну. Получається, типу, замаленька полиця. Так, на той час я такі маленькі плуги робив. Що я вирішив зробити? Мав я таку полицю, то леміш, добавив з задньої сторони і з передньої. Не знаю, чи буде добре. Хто таке пробував, коментуйте. Розкажіть, хто що таке пробував. І що я ще хочу зробити? Не докидає вона, нібито положена вона завернута добре. Але тут я маю таке бажання додати кусочок зверху, би воно добре приложувало. Маю таку ресору москвича. І я хочу її. Зараз я приложу. Ну, хочу я її так доварити і положити тако трохи. І сюди сантиметрів 10 випустити, би воно скибу приложувало. Зазвичай то плуги саморобні, воно. Ті кути я не знаю, чи вони аж такі дуже правильні. Ніби воно воре, але все хоче щось поправити. Хто так чіпляв? Хто таке робив? Напишіть мені в коментарі. Тут я додав довшу польову дошку, вона се називає, по-моєму, щоб воно тримало сторону. Ну, то ще зазвичай на полі треба буде підрегулювати, бо воно інакше на брусках виставляєш, а інакше на полі. Ще як по рівному, то так. О, і в мене отак носок виступає. Я його можу в будь-який час обрізати, але попробую собі такий носок зробити. Ніби вони нормально все лізуть, але не докидає, от таке щось мені не подобається, не докидає трошки. Вони взагалі-то маленькі корпуса. Мені тепер я то розумію, що треба було краще зробити два більших, два по 35, там, чи по які там є більших. А я такі на той час собі зробив. Тут все регулювання, сюди, туди, корпус положується. Але щось воно мені тепер не дуже так сі подобає. Я не так щось таке дуже багато вору для себе. Не я не по калимах не калимлю, але хочеться таке поправити.
Хто що порадить, чи то марна трата часу. Та я взагалі-то не така ж дуже трата. Я возьму три куска вріжу, на три полиці наложу і навару. Чуть-чуть дам під таким уклоном, щоб воно більше завертало, і виступлю сюди сантиметрів 10, щоб воно приложувало. Не буде зазвичай воно як такий великий плуг, ну, як файний плуг, глибоко він заверне, але трошки хочу покращити. Хто таке робив? І чи то я добре зробив, що я ту полицю довшу, довшу, воно щось буде мішати. З тої сторони, моя така думка, не буде мішати, бо десь сюди-туди за колесом, у мене от колесо йде зараз попри уголок, сантиметрів 2 від уголка. А тут воно заступає. Десь щось вильну, воно буде підбирати. Не знаю, як воно в роботі, бо робота то є робота, а теорія то є теорія. Дякую вам за перегляд. Я виложу відео ще. Ну так воно в мене ніби рівно стоїть. Тут теж. То має лежати внизу польова дошка, а вона у мене сантиметрів зараз 5 задерта. Але коли, можливо, щось я так регулював, там того року я пробував, мені так було краще. Можливо, що я опущу, бо воно має бути опущено. Скоріше всього, я опущу. Воно має бути опущено, ну сантиметр можна підняти. Не знаю, чого воно мені так тоді не подобалось. Щось воно мені не йшло, я в роботі пробував, щось воно менше більше так йшло добре. Але розумію, що дошка має тримати, щоб плуг в сторону не втікав. Я, певне, ще буду ще раз перерегульовував. Чомусь воно мені все не дуже подобається. Хоча б в загальному мене влаштовує то. Ну, хотіло б ще краще. Дякую за перегляд. Коментуйте. Плуги, як я в відео вже виложував, вони не на праву сторону, а на ліву сторону. Для того я робив, що в нас згориста місцевість, і трактористи орали все орали згори вниз, і городи пішли такими берегами. Земля. А я вирішив, щоб теж в одну сторону орати, але щоб відкидали вже в протилежну сторону. Би не було тих берегів, тих горів.
Щоб потихеньку і згори вниз легенько трактором. Отака справа. Теж той гребінь я зробив, я його неправильно зробив. Я на скору руку то все робилось тут з якогось комбайна, вилка. Тут він має бути, якось я ще не дивився, коли якось тако навскіз би воно добре загортало. Але поки що я наразі того не буду чіпляти, бо часу нема. Дуже з тим так ще бавити. Підказуйте, хто що. І чи. О, так. Можна було би теж колесо мені не подобається, бо тут часто, ну, забиває, коли трошки бурни, забиває. Люди чіпляють ззаді колесо, у мене трошки не подобається. Може, можна би тут вчепити колесо, воно було б, а там зле. Взагалі можна попробувати. Ні, тут в мене не вийде. Ну, не знаю. Поки що буду пробувати так, як є, менш більш воно грало, але не дуже так, як мені ще хотіло. Дякую за перегляд.